Всім привіт! Як завжди середа, як завжди я ходила в Тафель. Отже, сьогодні ми маємо солодкий хлібчик з ізюмчиком нарізний, звичайний з зернятками такими нарізний теж, три яйця, дві звичайних булочки, випічка солодка з мигдальними пластівцями, молочко, йогурт, десерт. Далі деруни, але це деруни з батату. Далі чотири сосиски з сиром, огірочок, картопелька пакетик. Далі ось такий цікавий салат. Не знаю, як він називається. Якщо хтось знає, напишіть мені. Апельсин, мандарин, дві маракуї, лимон лайм, два бананчика. Один кращий, один гірший, але з'їмо. Ожинка. Помідорки. Багато маленьких, три більшечких. Жменька ось така моркви. Мука кілограм. І ось два таких пакетика. Це спеції для глінтвайну. Тюльпанчики ось такі. Ось це такий симпатичний у нас сьогодні набірчик. Дякую Німеччині, що вона нас підтримує і допомагає нам.